У Сумах освятили баню церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Третій рік коштами громади храм зводять на Пришибській площі. Подію приурочили до Дня Хрещення Київської Русі, який відзначається двадцять восьмого липня.
Кошти на будівництво церкви збирає місцева громада. Це район вулиці Прокоф'єва, Криничної та Конотопської битви. Також допомагають сумські благодійники.
Во время революции было много разрушено храмов, девяносто процентов где-то.
Під час революції було багато зруйновано храмів, мабуть, дев'яносто відсотків.
А все равно потребность человеческой души есть, тянется к Богу.
Та все одно людська душа тягнеться до Бога. Найближчий спосіб – через храм.
Ну и самый ближайший способ – через храм.
Баню виготовив майстер з Лебедина, говорить настоятель церкви Успіння Пресвятої Богородиці отець Олексій.
Третій рік будуємо. п'ятого травня ми викопали котлован. одинадцятого листопада дев'ятнадцятого року ми вже служили першу літургію. От. А за допомогою кого? Більшість люди, люди.
Це у вас перший ваш храм, який ви будуєте?
Да, перші. Іноді просинаюся ранком, вже все, вже, вже сил немає, нічого не хочу, а потім все-таки на людей дивишся, ти розумієш, що якщо я, я зупинюсь, також буду приклади подавати людям.
Над проєктом церкви працювали сумські архітектори. По периметру стін дванадцять вікон у формі хрестів, що символізують апостолів.
Мы не уходили от украинских традиций, да? Это форма двери, высота, размер купола, он, в общем-то, изначально это мы черпаем идеи с нашей деревянной украинской архитектуры, которая, по сути дела, осталась только в единицах сегодня даже на территории не только Сумщины, но и Украины.
Ми не відходили від українських традицій. Ця форма дверей, висота, розмір куполу. Ми беремо ідеї з нашої дерев'яної української архітектури, яка залишилась в одиницях навіть на території не тільки Сумщини, а й України. Витягнутий купол центральний – це данина поваги козацьким церквам.
Поэтому этот вытянутый сегодня купол центральный, это вот дань уважения казацким церквям.
В області за часи незалежності громади звели близько дев'яноста храмів і ще двадцять сім у стадії будівництва, говорить керуючий Сумською єпархією архієпископ Мефодій.
Це ще одна святиня добудовується в місті Суми. Це вже дванадцятий храм у нас добудовується в місті Суми. Значить, отець Олексій Нікіфоров зі своєю громадою вибрали гарне чудове місце, де якраз храма немає рядом. Багато зусиль, священник прямо тут більше буває, чим вдома.
Поки служби проводять у підземному храмі.